Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Давненько Іруся не викладала ніяких відео на свій канал. От, сьогодні, думаю, якраз отримаємо посилочку гортензії. О, треба відзняти. І, значить, зараз іду робити сирники. Мама огірки зібрала, зараз хоче замаринувати. О, так що займаємось, кожен займається своїми справами. Жара неймовірна. Зараз вімкну кондиціонер. Так, лялечка, а ти що ходиш? М'ячі шукає. По всій хаті ті м'ячі. А потім ми розкидаємо, розкидаємо, а потім ми шукаємо по всій хаті, по всьому будинку, да, Лялюсь? Ой, собака іщейка. <laughs> Так, я пішла робити сирнички, ну і заразом з вами поділюсь своїм рецептом. Погнали готувати. Так, що я хочу сказати? Мені треба 400 грам творогу. Завжди його перетираю. Цей раз не хочу перетирати. Я або перетираю, або блендером. Блендером збиваю. Та вилочкою ж буду давити. Не хочеться мені щось ні блендера доставати, нічого. Ну що ж, 400 грам творогу. Завжди або через сито перетираю, або збиваю блендером. Цього разу просто вилочкою. Так, зараз вбиваю сюди 2 яйця. Так, і ще одне яйцо. 3 столових ложки цукру, ну я, дівчатка, отак от, бачите, кладу з горкою, тому що я люблю, щоб воно було солодке, сладеньке. Можна блендером збити. Так, ладно, буду я розминати вилкою. Називається Іра, послухай сама себе та зроби все наоборот. Все-таки я вирішила взяти блендер і зараз все зіб'ю, бо вилкою дуже-дуже довго. Так, ну а ви там чим хочете, чи через сито, чи блендером, чи вилкою, в кого що є. Бо блендером швидше. Далі всипаю сюди, трошки збила, всипаю сюди пакет ванільного цукру. І знову збиваю. Так, далі додаю 3-4 столових ложки манки.
Так, все, я перемішала. За смаком можете додати ще родзинки. Я не додаю, тому що я в сирниках не люблю родзинки. От, зараз буду формувати сирнички та смажити на сковорідці. От. У мене не кулінарний канал, але інколи те, що я роблю, я ділюсь зі своїми глядачами. Посипаю стіл мукою трохи для формування сирників. Як я їх формую, дівчатка, зараз покажу, бо я вже один зробила і не показала вам. Все, пальчик муку, чуть-чуть придавила. І все, сирничок уже сформований. Що, мам, жарко, да?
Жарко.
Та жарко страшне. Жара неймовірна. І потім ось так вони в мене смажаться. Так, сирники я вже посмажила. Беру, значить, столову ложку цукру, роблю таку заливочку. Сливки. Не знаю, скільки тут грам. Ну, я на глаз зробила. І пару ложок сметани. І все це ретельно перемішую до однорідної маси. І заливаю свої сирнички і ставлю в духовку. Дівчата, сьогодні я в духовку їх не ставлю, сьогодні я ставлю зверху на печку на медленний-медленний вогонь. Так, ладно, ой, що я показую? Масло у мене не просто масло, а домашнє масло. І я сюди кидаю. Каструлька у нас, звісно, 30-річної давності. Ну, що маємо, те маємо. Просто треба була маленька каструлька, а всі маленькі каструльки зайняті. Так. Так, дівчата. І далі виливаю, поливаю свої сирнички. Ставлю на медленний-медленний огонь хвилин на 10, щоб пропарились трохи. Ви тільки подивіться на оцю красоту, які вони смачні і пишні. Так, а я зараз буду пити каву і смакувати сирники, як я люблю, зі згущеним молочком. Смакота. Всім, хто приготує, смачного!
Мама назбирала з самого ранку огірків. От, зараз хоче їх закислити. Закислити чи замаринувати. Це наші огурчики. Ми вже закрили 15 баночок літрових. От, ще з того року у нас пооставались, так що вже, напевно, і закривати не будемо. Залишилось нам тільки їх закисляти. Зателефонували з нової пошти. До вас доставочка приїхала. Зараз якраз і подивимося, що там приїхало.
Ключі ти взяла?
Да, ключі у мене. Да, Ляль? Ти шукала зелений м'ячик? Воно він лежить, зелений м'ячик. Бачиш?
Надо сейчас витягну їх тоже.
Лялюсь. На, ключики. Наші гортензійки приїхали. А ось і жовте. Жовтий автобус. Мікро.
О, нова пошта написана.
Нова пошта написано. Чекаємо, чекаємо.
Іра, надо оце підв'язати.
Надо. Давно надо. Вже дядь Вова казав, я вже сам підв'яжу і ніяк не підв'яже. О, охрана, охрана. Охорона моя. О, несуть. Ого, там посилочка. До побачення, телебачення. Ось така нам посилочка. Теж.
Ого, Іра.
Ну, вона ж казала, що буде, да, тяжеловастенько. Та я щас это.
Та я хотіла холодок поставити.
Ну, сюда надо поставить. Давай я, бо це ти мама нож принесе, я вже її розпакую. Заказали 5 гортензій. Це взагалі така історія, знаєте, цікава. Були коли ми вівторок, по-моєму, це сьогодні четвер. А ми. Ні, ми в понеділок. В понеділок ми були у місті і на квітковому купили гортензію. І прийшли на маршрутку, коли жіночка каже, що це? А я заказувала через, ну, там, через, як вона сказала, через знайомих, да, замовляла собі чи як?
Та вроді.
От, а мама каже, дайте і нам номер телефону, ми також собі замовимо.
Координатор.
От, і нам Подзвонили, ми вибрали. Все якось так випадково сталося. Подзвонили, зателефонували, мій улюблений суржик. Розпаковочка гортензій. А, вони в ящичку так зробили акуратно.
Так одна вже цвіте воно, ти бачиш?
Ну, я бачу.
Ой,
Та кидай на землю, бо я потім соберу та викину.
ось цілий плакат, глянь.
Це ж треба таку конструкцію змайструвати.
Ага. Ну да, це ж чоловік їсть. Это. Палки оце, бачите, там пилявка, да.
Одна навіть квітне.
Не одна.
Не одна квітне.
А ну.
Та вони там всі будуть квітнути.
Оце. П'ять. Ляля, ну не лежи мені це саме, тікай.
То вона свою любов так проявляє. Каже, Таня, я тебе люблю.
Ну да, ось о буде цвісти.
Да, Лялюська?
Ось о буде цвісти. Да. Ну це хороші я взяла, бачиш, такі вони чималі.
Скоро до грумера. До грумера скоро поїдеш.
Подожди, а як же вона сказала, ми прикріпили? До чого вони прикріпили?
Вони спочатку квітнуть білими, потім вони набирають свій колір, я так розумію. Бо ми не замовляли білими, вони спочатку білі, потім червоніють. Ми замовляли такі червоні, потім біло-рожеві, лимонний, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Ну, гортензії класні. Розібрали. Мати, тепер як в этом, як в саду в якомусь.
Як в оранжереї, так?
Ага.
А, ось написано, яка це Іра. Ось вставлено это.
Що? А ну на, ти прочитаєш? Яка це? Давай же.
Конечно, я прочитаю. Ну що ж, сирники це, звичайно, смачно. От, гортензії також гарні. Будемо вечором їх висаджувати. Ще потрібно місто підготувати. От. Але саме краще всю пору року це є басейн. Я його 5 днів не чистила пилісосом. Купила такий пилісос. Незамінима штука для басейну, я вам хочу сказати. Чисте просто. Вода чистенька. Ну, дно я маю на увазі. От. І зараз хочу запустити, тому що плавала на протязі 5 днів і не чистила. Вчора вімкнула тільки на годинку. Годинка це мало. Так що зараз піду запускати робот-пилісос. От, хай мені чисте дно. Так, ну що, пішли. Пішли, дружище, працювати. Бачите, дно трохи грязнувате. Нічого, зараз цей дружочок потоне і попрацює. І почисте. Якраз мені на вечір буде чистий басейн. І якраз поплаваємо. І ось так цей дружочок їздить собі по всьому басейну і собирає всю грязь. Якраз заодно фільтрується водичка і чиститься басейн. Ну, а трохи пізніше я вже буду тоді плавати. Я вам хочу сказати, що хто живе в приватному будинку, якщо у вас є така змога купити басейн, купуйте, ви не пожалкуєте. Єдине, про що я пожалкувала, це про маленький розмір. У мене 305 на 76, малуватий. Ну нічого. І такий хороший. Все, хай працює. Бачите, він і по стінкам в мене їздить, і по дну. Чисто весь басейн.